Власне, всі програми УШУ, вони на прожиття ігрового трансформаційного досвіду, на можливість подивитися на себе інакше, на себе як на керівника інакше і на свою організацію інакше. Саме в цьому виклик і задача.
А ви от кажете, що в багатьох бізнес-школах чогось не вистачало, що хотілося б дати в своїй. Про що йдеться мова? Що, чого, на ваш погляд, не вистачає там?
Угу. Бізнес-школи правильно роблять, вони відповідають на запити ринку, на те, що важливо. А запит ринку виглядає так: дайте мені щось, щоб я от сьогодні навчився і завтра втілив і пішов, бо нема часу на великі розгони. Тому потрібно закривати певні задачі тут і зараз. Я це цілком розумію, я сама така, мені б теж хотілося, от сьогодні навчилась, завтра втілила. Але є історії, які більш довгострокові. І це саме світоглядна зміна, що я не просто керівник, а керівник-гравець, який не тільки виконує свою управлінську функцію, а який дотичен до того, що відбувається в країні.